Привіт, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Я сьогодні зі своєю донечкою Алісою. Ми відправляємося в О! Відправляємося в супермаркет Go на закупи. Скоро свято, тож потрібно придбати трішки продуктів. Ми йдемо, будемо їхати громадським транспортом, йдемо на зупинку, будемо їхати такою маршруточкою, автобусом. Тож поспішаємо. Зараз на вулиці, зараз на вулиці досить спекотно. Сьогодні має бути біля тридцяти трьох градусів жари. Уже відчувається. Десь зараз біля одинадцятої дня. Ух. Хвилин десять нам іти. Ми сьогодні з самокатом, щоб було швидше, щоб ми швидше пересувалися. Тож беремо вас з собою на закупи в супермаркет. Зараз час біля обіду, тож вже починають продавати їжу. Тут ось різне м'яско продають, ніжки запечені. Це омлетик, тофу смажений з перцем чилі, рибка. Це, мабуть, ребра, так? Там он яйця якісь, е, ну, типу сальце підсмажене, там ніжки. Виглядає все досить смачно, і ось в таких місцях це все досить бюджетно продається. тридцять двадцять п'ять тисяч донг, там десять-дванадцять, то, можливо, напої, але це все досить бюджетно. Ну, один долар, біля одного, трішки більше долара. Щоб взяти поїсти, зазвичай вони он ланчбокс рис кладуть і тобі додають все, що ти бажаєш. Вже не один раз вам показувала. По дорозі багато таких м, магазинчиків, так, крамничок, які продають ось такі обіди, вечері, зелень ще якусь додають. Ми якось також купували, це все досить смачно і бюджетно. Але ми прямуємо в супермаркет, тож не зупиняємося тут. Можливо, по поверненню, якщо будемо повертатися не на таксі, то щось придбаємо.
Насправді такі обіди — це досить зручно, коли в тебе немає часу робити закупівлю продуктів, готувати. Якщо ти цілий день працюєш, то це досить класно. Ти просто йдеш собі, купуєш за один долар обід і собі спокійненько обідаєш. Е, чи страшно в таких місцях їсти? Ні, абсолютно не страшно. <laughs> Мені ні. Я купувала. Е, це було смачно, це було швидко. Ну, єдине, що якщо ти купиш продукти і самостійно приготуєш, це все вийде трішки бюджетніше. Тому ми не так часто купуємо готову їжу. Ми намагаємося заощаджувати, тож купуємо продукти самостійно та готуємо самостійно. Ми на зупинці, нам потрібен, потрібна маршрутка номер шістнадцять, саме вона їде з нашої зупинки до Go. Коштувала вона зазвичай вісім тисяч донг. Але минулого разу, коли ми з Алісою вдвох їхали, щось нам водій е, трішки за великий прайс, трішки <laughs> за великий квиток, за дорогий пробив. Тож я не знаю, можливо, вона здорожчала, а можливо, це була якась помилка, я вже пізніше це зрозуміла, але ну, є так, як є. Покажу вам, що буде сьогодні по вартості нашої маршрутки. Чекаєш мене, Аліса? Йдемо разом. Вартість квиточка п'ятнадцять тисяч донг. Маршруткою, котрою ми їздили на базар, вартість була вісім тисяч донг. Рахуйте, у два рази дешевше. Це також коштувала раніше вісім, і ось вона, видно, здорожчала. Бо минулого разу мені п'ятнадцять квиточок видали. Я думала, що це була помилка. Виявляється, не помилка, просто вона здорожчала вдвічі. Ми з Алісою їдемо, Аліса. Аліса,
Ми
куди їдемо?
мої такі
В магазин. Великий. Як він називається, пам'ятаєш?
Угу.
Як? Як? Go?
Го.
Go.
О, там що є? Дивись.
Що там? Так, супермаркет Go. Сюди ми направлялися. Найчастіше ми приїжджаємо в цей супермаркет. Нам сюди і зручніше, і вибір мені тут найбільше подобається. Дуже незручно, що тут зараз ремонт дороги. Щось риють, копають, тож рух і без того хаотичний, а з цим ремонтом то взагалі не зрозуміло. Ось переходимо за Алісою дорогу. Ходімо, бо дуже спекотно, ходімо в торгівельний центр.
Так, піднялися ми на другий поверх. Зараз потрібно здати в камеру схову наш самокат та наплічник. І йдемо на закупи. Так, помідори вам покажу для прикладу. Ось дивіться. Є по двадцять чотири тисячі тонн, такі я купую на базарі завжди по п'ятнадцять. Коли ми їздили на найдешевший базар, там вони взагалі були по десять, трішки дрібніші, але не має значення, які для салату. Тож я в супермаркеті не беру. Ось тут по двадцять тисяч. Це якась акційна пропозиція, вони там по тридцять дев'ять чи тридцять вісім, я не бачу, там закрито. Зараз по двадцять. А ці пахнуть смачно, пахнуть гарно помідорчиками. Я вам просто для прикладу показала, сьогодні я не беру. Помідори в мене є. Я візьму огірочки по пів кілограма кожна упаковка і вартість по чотирнадцять тисяч донг за упаковочку. Я візьму два, дві упаковки. Ні, візьму одну упаковку, не буду набирати багато, щоб не було тяжко. Сьогодні одну візьму. Ось такі водорослі, вони дуже корисні. Я візьму одну упаковку. Ми колись такі їли в Таїланді на Пангані, як жили. У В'єтнамі жодного разу не купували. тридцять одна дев'ятсот, тридцять дві тисячі донг коштує ось така коробочка. Вони дуже корисні, дуже смачні. Чимось нагадують, як квашені огірочки. Вони, я так думаю, мариновані. Потрібно буде з перекладачем почитати, що тут написано. Вдома я вам більш детальніше розповім. Але ось таку одну упаковочку я кладу до кошика. Так, в магазині є молода капустка, є синя капуста, є стара капуста, звісно, молода дорога. Там незрозуміло, по цінничку мені взагалі нічого. І через перекладач там також не можна перекласти, тому що там, ну, типу, як від руки написано. Ця дешевше, ця сімнадцять тисяч коштує, але ця акційна пропозиція стара коштує одинадцять тисяч. Так, є капуста кале. двадцять тисяч акційна пропозиція, вона дуже корисна, салати з нею дуже корисні. Візьму одну упаковочку для салатиків.
Так, невеличка поправка. Мене зупинила вага. Я перепровірила вартість капусти не двадцять тисяч, а двадцять п'ять тисяч. Там трішки зміщення на прилавку відбулося, і за того, що я прочитати там не можу, то і зрозуміти досить тяжко. Рухаємося далі. Зараз вже гарна ціна на дуріан, вісімдесят тисяч, вісімдесят дев'ять тисяч донг за кілограм він коштує. В супермаркеті ось так, бачите, можуть вам відкритими їх продавати, просто е, невеличкими шматочками в боксах, але скажу я вам, що рекомендують і так смачніше, коли ви берете цілий плод і при вас розкривають вам на дольки, і ви одразу його їсте. Смачніший дуріан, коли він не полежав ось так на повітрі в відкритому стані, а коли вам відчинили і ви його одразу їсте, тоді він найсмачніший. Трішки вам розповім про манго. Дивіться, які тут ціни: тридцять дев'ять, сорок два, двадцять п'ять тисяч донг. На нашому базарі я зараз купувала по двадцять двадцять дві тисячі. На базарі найдешевшому, куди ми їздили, я взагалі по п'ятнадцять, по десять купила. Тож в магазині, в супермаркеті манго я не купую, хоча це зручніше, але на базарі вдвічі, а то й втричі дешевше. Яблука в Азії досить дорогі, рідко купуємо. Коли бачимо, є дешевші ціни, то тоді обираємо. Зараз ось найдешевші тридцять дев'ять тисяч донг за кілограм. Ось таких яблучок візьму парочку для Аліси, вона любить яблучка. Так, кавун найдешевша вартість десять тисяч донг. У нас на базарі він в таку ж саму ціну, вести звідси немає сенсу. Є ось жовтий кавун, він по шістнадцять дев'ятсот, це акційна пропозиція. Ось такий жовтенький. Джекфрут. Нещодавно на базарі я купувала сорок тисяч за кілограм, тут тридцять сім тисяч за кілограм, але я купувала уже почищений без шкірки. Тут половину ваги заважить ця шкірка, бо вона досить така масивна. Тож краще купувати без шкірки, якщо є така можливість. Папая зараз по вісімнадцять тисяч, це гарна ціна. вісімнадцять тисяч за кілограм, є половинки ось такі, є цілі. Я, мабуть, візьму половинку, вони спілі, м'якенькі, гарні, жовті. Візьму сьогодні одненьку.
Ін, а це лабусь? Ін, це лабусь?
Ні, це м, папая, Аліса.
Папая.
Так, ти любиш папайку?
Я?
Так.
Тату?
Ти любиш папайку?
Ні.
Ось така трішки більше кілограма, кіло двісті на двадцять дві тисячі дон.
Може водичку.
І нам собою?
Давай. Так, беремо, купуємо сьогодні. Так, ось така молода картопелька по двадцять дві тисячі. На базарі я беру по, по п'ятнадцять, здається. Але не молоду, звичайну, ну, звичайну картоплю. А це молода картопелька. Я хочу взяти якусь кількість. Ми будемо, плануємо пікнік, тож хочу е, запекти в духовці, в серединку покласти бекон, цибульку, запекти отак разом це все в фользі, щоб з собою взяти на природу. І так, яблучко в мене на двадцять дві тисячі дон, а картопля на тридцять сім сімсот. сім п'ятсот коштує великий багет, вони тут досить смачні, тож візьму один. Купуємо за Алісою цукерочки, ось такі желейні, дванадцять тисяч донг за сто грам. На тридцять тисяч донг у нас вийшли цукерочки. Ідемо за м'яском, Аліса. Зазвичай я беру ось такі заморожені курячі ніжки, п'ятдесят дев'ять тисяч вони коштують за кілограм. Це я планую запікати, знову ж таки, на пікнік. Як я планую запікати картопельку з беконом, то візьму ось таку смужечку бекона, сто сімдесят одна тисяча донг. Вартість, ну я думаю, тут грам двісті-триста в одній смужці, мені цього вистачить з головою для картопельки. Так, ну і куряче філе мені потрібно, вісімдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто тисяч за кілограм воно сьогодні коштує, я візьму десь, о, з кілограмчик, мабуть. Так, отож, філе куряче у мене вийшло кіло вісімсот, я чогось розраховувала кілограм взяти, але ну, є те, що є. сто шістдесят чотири тисячі дон. Ніжки у мене на сто три тисячі вийшли, а бекон на шістдесят дев'ять та сімдесят тисяч. Так, поїхали далі.
І йдемо до якої?
Йдемо. Так, на другому поверсі супермаркета тут досить великий косметичний відділ, різні косметичні засоби, відділ бакалії, там іграшки, побутова хімія, одяг. Мені потрібно макаронні вироби. Суп швидкого приготування в нас закінчився, тож потрібно взяти буде сьогодні. Йду обирати. Завжди беру ось цю вермишель. Сама звичайна, триста грам, чотирнадцять тисяч. Візьму дві, дві пачки, дві упаковки.
Так, суп швидкого приготування. Брала я якось декілька разів, мені підписник радив. Нам сподобалось, тож беру ось таку візьму цього разу. Всі вони смачні. Ось таку візьму. Хай буде вдома про запас. Можливо, навіть сьогодні. Приготую на обід, бо часу не буде вже готувати, поки приїдемо додому, поки розвантажимо всі наші закупи. Сьогодні буде ось такий некорисний обід, але інколи в ті дні, коли немає часу готувати, це рятує, тож беру про всяк випадок. Так, олія в мене закінчилася. Зазвичай ось таку соняшникову беру. Так, дев'яносто чотири п'ятсот вона коштує, два літри. І мені десь на місяця півтора-два вистачає оцих двох літрів. Дивлюсь, зайду я ще в косметичний відділ, щось подивлюсь, поперебираю різні баночки, можливо, щось на б'юті канал запишу. Так, я обрала ще два косметичних засоби. Що це таке, ви можете подивитися на моєму б'юті каналі. Там також буде відео, в якому буду розповідати про свій б'юті дей, що я використовую, що наношу і що придбала. Тож, а, кому цікаво, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео. А ми рухаємося вже на касу. Час їхати додому. Все необхідне ми сьогодні вже придбали. Так, по дорозі на касу ще взяли ось такі кукурудзяні палички, дев'ять дев'ятсот вони коштують. Ми вже якось їх купували, досить смачненькі. Так, і чек сьогоднішній наш склав сімсот дванадцять тисяч донг. Чималенько я сьогодні взяла м'яско, тож найбільша, найбільша сума це за м'ясо. Поїхали додому. Алісою вдома. Переїхали, зараз будемо все розкладати, всі наші закупи.
Я хочу чіпсики.
Чіпсики. Ми не брали чіпсики, то палички, Аліса, кукурудзяні.
Палички.
Зараз дам все, виходь, будь ласка. Ой. Обід, денний сон і щодня все по колу. Аліса вже, вже заснула в коляскі. Повертаємося додому. <clears throat> Ще багато справ на сьогодні. Потрібно відео опублікувати, відео змонтувати. Смаколики почати готувати до свята. Фух. П'ять хвилин перевести дух, попити каву. А потім, <laughs> а потім до роботи.
Ми з Алісою вийшли пройтися трішки, прогулятися увечері. Хочу сходити в косметичний магазин, потрібно мені один засіб купити.
Г.
Е, крем, так. Тож е, прогуляємося до магазину, сподіваюся, щось оберу. От, якщо оберу, то покажу обов'язково на своєму косметичному каналі. Там, там побачимо. В планах є сходити прогулятися з ціллю. Сьогодні є ціль. На вулиці, до речі, так добре стало. Після третьої години ми виходили на прогулянку. Було вже досить комфортно, тому що в першій половині було просто спекотно, неймовірно, не було чим дихати. А ось після обіду вже добре. І я помітила, що в минулому році також так само було, що після третьої години якось ніби спека спадала, три-чотири години ставало набагато комфортніше. По моїм спостереженням, до третьої години в'єтнамці навіть от з дванадцятої чи з одинадцятої до третьої навіть на вулицю намагаються не виходити. Багато закладів зачинено. Що там? Вау! Дивіться, це байк! А ну, повертайся. Аліса їде на байку? Сфотографувати тебе? Клас! Отож, у В'єтнамі, саме в нашому місті, в цей період дня, десь з дванадцятої, з одинадцятої до третьої, до четвертої, так звана сієста. Багато закладів зачинено, магазини зачинені, базар не працює, бо дуже сильно спекотно. А вже ближче до вечора місто трішки оживає, стає прохолодніше, всі виходять на вулицю. Ух. Тож в таку спеку не варто десь вештатися містом. Так, ну що ж, деякі покупочки я зробила, тож можна буде зробити огляд з тестуванням на б'юті-каналі. А ми з Алісою ще підемо в магазин зараз в Вінмарт. Аліса мене кличе, хоче щось, якогось смаколика. Ні, Аліса, нам ніби не потрібно. Ти хочеш? Ми вже стільки всього сьогодні накупляли, нам магазин не потрібен. Ходімо ще прогуляємося і будемо йти додому. Ходімо. Чи ти йогурт хочеш?
Йою.
Йогурт? Ну ходімо.
Це не було.
Так. Я візьму ще ось таку приправу до курочки. Я буду маринувати, вона типу якийсь сирний, з сирним ароматом чи з сиром, я не знаю. Ну, спробуємо, замариную в такому маринаді курочку. Спробуємо, що в мене вийде. Ну, мені здається, має бути смачно. Тут сир, масло. Ну що ж, друзі, ми з Алісою повертаємося додому і на цьому хочу завершити відео. Дуже вам вдячна за перегляд, за вподобайки і коментарі. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте, друзі. До зустрічі завтра в новому влозі.